The beauty of speed.
Тут почалась Олімпіада в Парижі, а значить, це чудовий привід поговорити про історичне, а саме про пілотів Формули 1, які брали участь у олімпійських змаганнях. І мова піде не про умовних Леклера чи Гамільтона, які бігали з факелом і несли олімпійський вогонь, а саме про повноцінних учасників Олімпійських ігор. Найпершим учасником формульного світу на Олімпійських ігор був тайландський пілот Бірабонса Пхунудей, або більш відомий як Принц Біра. Він член королівської родини Таїланду, перший тайський пілот Формули 1, пілот літака, моряк. Він почав брати участь у змаганнях в перегонах ще у 1938 році. Намагався провести гран-прі Таїланду ще в 1939 році, але це, на жаль, не вдалося. Він брав участь у найпершому сезоні того, що зараз нам відомо як Формула 1, і загалом він у Формулі 1 провів 6 років. Найкращим його результатом стало четверте місце на Гран-прі Швейцарії 1950 року та четверте місце Гран-прі Франції 1954 року. Але чим славилась Формула 1 тих років? Правильно, її історія крива і нелогічна. Ті ж самі роки принц Біра брав участь у великій кількості етапів, які зараз вважаються неофіційними гран-прі Формули 1, але вони були повноцінними гран-прі і рахувалися як такі самі за значимістю гран-прі, як і те, що зараз рахується Формулою 1. І там він здобував подіуми, а головне – перемоги. Перемоги були у 1951 році в Річмонді, Британії, та на гран-прі фронтирів у Франції 1954 року. Але ми тут не за тим, ми за тим, щоб поговорити про його участь у Олімпійських іграх. В цій видатній події в 1956 році в Мельбурні він брав участь у вітрильних перегонах. Ви ж пам'ятаєте, він ще й моряк. Він боровся за призові місця в парусному спорті на кораблі класу Стар. В 1960 році він повторив перегони на кораблях класу Стар, але вже в Римі. Там і там він залишився без призових місць. Та сама доля спіткала його в 1964 році в Токіо на кораблі класу Драгон та в Мюнхені 1972 року на кораблі класу Темпесті. І це певна особливість, певно, усіх пілотів формули, про яких ми поговоримо. Вони не здобували призових місць на Олімпіади, окрім одного, але там дуже довга і важка історія, про неї ми поговоримо в самому кінці. Наступним героєм нашої олімпійської формульної історії є Альфонсо де Портаго. Той, хто дивився фільм «Ferrari», знайомий з цим пілотом та його трагічною судьбою.
На каналі є відео про цей фільм, обережно, можливі спойлери. Альфонсо – іспанський аристократ, гонщик, бобслеїст, жокей, пілот літака. Його гоночна кар'єра була короткою, але яскравою. Він виграв 6 гонок, серед яких автомобільний Тур де Франс та Гран-прі Апорто. На зимових Олімпійських іграх 1956 року в італійській Кортіні д'Ампіцці Альфонсо не вистачило 0,16, щоб завоювати бронзову медаль у парних змаганнях з бобслею. І перед цим в нього було всього 2 тренувальні спуски. Це дуже такий прекрасний, неймовірний результат. Однак життя Альфонсо де Портаго обірвалося 1957 року під час гоночного етапу Мілі Мілья за кермом автомобілю Ferrari. Неочікувано, можливо, але далі в нашому списку чарівна Давіна Галіца. На жаль, британська пілотеса жодного разу не змогла кваліфікуватися у гран-прі Формули 1, а найкращим її досягненням було друге місце у Формули 1 Британії на трасі в Зандворті в 1978 році. Так, це так само Формула 1, але це не чемпіонат світу, який ми знаємо зараз. Це просто якийсь містечковий чемпіонат Британії. Також в неї були подіуми у Формула Лібре. Формула Лібре – це коли Формула 1, Формула 2, Формула 3000, Формула що завгодно разом ганялись на одному треці. І вона на боліді Surtees TC19 взяла друге місце на трасах Сентероне та Донінгтон Парк. Галіца брала участь у трьох зимових Олімпійських іграх 1964 року в Інсбруці, Австрії, 1968 року в Греноблі, Франції та 1972 році в Саппоро, Японії. Її дисципліною був гірськолижний спорт. Вона була капітаншою жіночої збірної Британії та фінішувала в десятці кращих. В 1992 році на Олімпійських іграх в Альтервілі, Франція, вона у віці 48 років брала участь у демонстраційних швидких спусках. Наступний наш герой був суперником принца Біра на літніх Олімпійських іграх в Римі 1960 року на парусному кораблі класі Стар. Ще один моряк, аргентинський пілот Формули 1 Роберто Мієрес. На цих Олімпійських іграх він не зміг зробити медалі, але він зміг випередити принца Біра та приплисти 17-м. В Формулі 1 він провів 3 сезони з 1953 року по 1955 рік. Найкращим результатом було четверте місце 1954 та 1955 років на Гран-прі Іспанії, Швейцарії та Нідерландів. У Формулі Лібре він став другим на Гран-прі Буенос-Айреса 1954 року. Нідерландець Бен Пон на літніх Олімпійських іграх у Мюнхені змагався в стендовій стрільбі, але закінчив змагання на 31-му місці. Його гоночна кар'єра також була короткою, особливо у Формулі 1. Одна гонка на домашньому етапі 1962 року. І цей етап для нього закінчився сходом всього через два кола після старту. Його болід поламався. Кращі справи в нього були 24 години Дейтони, де він на Порше перемагав у своєму класі.
в 1961 році та 1967 роках. Проте найкраще як людину, як талант він розкрив собі у виноробстві, яким займався до самої смерті. Американець Боб Сейд схожої долі пілот до Бена Пона, але трошечки гірше. Єдиний етап Формули 1 у житті, домашній етап 1959 року в Себринзі закінчився для Боба сходом на старті через аварію. І це при старті з 13-ї позиції. Були й інші гонки, але то не Формула 1, і результати були, не дуже задовільні, як на мене. Щодо Олімпійських ігор, то Боб був бобслеїстом, такий собі жарт долі. Він брав участь у заліку на 4 людей. На Олімпіаді 1968 року в Греноблі, Франції, він зайняв 10-те місце, що стало його найкращим результатом у олімпійських змаганнях. Також він брав участь у змаганнях 1972 році в Саппоро, Японії, де він їздив і в двійці, і в четвірці. В 1968 році він змагався проти іншого гонщика Формули 1, британця Робіна Відовса. І так, кар'єра Робіна у Формулі 1 схожа на кар'єру Боба і на кар'єру Бена. Одне офіційне домашнє гран-прі 1968 року, на якому він зійшов через проблеми з запалюванням. На зимових Олімпійських іграх він брав участь у бобслейній четвірці 1964 року в Інсбруці та 1968 року в Греноблі. В Греноблі він зайняв 8 місце і випередив Боба Сейда. І після цих коротких історій ми переходимо до фіналу найбільш сумної та життєстверджувальної історії, можливо, не найкращого пілота Формули 1, дворазового чемпіона карт, попередника Індікар, певно, найбільш відомого сучасному глядачу пілота. Мова піде про Алекса Дзанарді. У Формулі 1 італієць провів 5 сезонів, з них всього один на повному розкладі. Найкращим його результатом стало 6-те місце Гран-прі Бразилії 1993 року, де він здобув своє єдине очко у формульній кар'єрі. Але трагічність історії заключається в іншому. Виступаючи у чемпіонаті карт під час американського меморіалу 2001 року на Євроспідвей Луїшц 15 вересня 2001 року Дзанарді стартував із кінця решітки, але за гонку він зміг вирватися в лідери. Після одного з пітстопів, повертаючись на трасу на холодній гумі, Дзанарді втрачає керування і влітає на гоночну трасу прямо перед суперниками. Він пересікає траєкторію Патріка Карпентьєра, якому вдається об'їхати Дзанарді. Проте наступний болід, який їхав за Карпентьєром, болід Алекса Тальяні не побачив Дзанарді і влітає в болід в болід. Болід Тальяті врізається в болід Дзанарді та відриває передню частину боліду Дзанарді. Під час удару Алекс Дзанарді втратив обидві ноги. Швидке надання медичної допомоги та доставка пілота в госпіталь врятувала життя Алексу. Однак в цій аварії він втратив обидві ноги. Після цієї аварії, після довгого відновлення у 2005 році Алекс Дзанарді повертається За кермо гоночного автомобіля в чемпіонаті світу з турінгових автомобілів. Під час 14-го етапу в Німеччині він виграє свою першу гонку після отриманої травми. В цьому чемпіонаті Дзанарді провів 5 сезонів, 10 разів приїжджав на подіуми, з них 4 рази це перемоги. Але не це головне. Після аварії 2001 року Дзанарді розпочав кар'єру велогонщика на велосипеді, педалі якого обладнані на кермі. Багато змагань, багато тренувань привели його до Паралімпійських ігор в Лондоні 2019 року та в Ріо-де-Жанейро 2016 року. В Лондоні він зміг здобути срібло в дорожній естафеті, золото в дорожній гонці та золото в дорожній гонці на час. В Ріо він здобув срібло в дорожній гонці та отримав дві золоті медалі в дорожній гонці на час та в змішаній командній естафеті. У 2020 році під час змагань в італійському шосейному чемпіонаті для спортсменів-паралімпійців під час спуску з пагорбу Дзанарді втратив керування над своїм велосипедом та влетів під вантажівку, яка рухалась назустріч. Дзанарді переніс кому, декілька операцій, але через 18 місяців після аварії, у грудні 2021 року він зміг повернутися додому, щоб продовжити реабілітацію. Можливо, після цього 57-річний Олександро Дзанарді не повернеться до гонок, але ця його історія, ця його легенда життя має продовжувати своє існування. Історія однієї незламної людини, яка покорила Формулу 1, Індікар та Олімпійські ігри. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте про підписку, дзвіночок, коментар, розповідайте про це відео друзям. Побачимось в наступному відео.